Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Як я й обіцяла, показати на сонці, такому гарному прямому сонці, але не південне, це вже е, ближче до сімнадцятої, може навіть вже сімнадцята година, але оскільки сьогодні дуже сонячний день і дуже спекотний день, тридцять плюс, от на сонці, то і е, так, е, я <laughs> далі вважаю, що я показую на повному сонці оцю красу. Красу Paula Fay, Paula Fay. От і особливо, як вона виглядає в розкритому стані і її барва. Барва, звісно, стала яскравіша, не така глибока, не така густа, от не така холодна, а стала більш тепла і більш яскравіша. Ну, не скажу, що дуже тепла, ні, я все-таки помилилася. Вона може бути тепла, коли сонце вже почне клонитись, не знаю, вісімнадцята, може година дев'ятнадцята. І тоді є така от година, що реально, насправді, барва теплішає. Зараз година така, сонце світить так, що барва от вона висвітлена. Я оце знімаю, говорю, і, і з сусідської, чи там через двір грає дуже сильно музика. Цікаво, чи ловить ця камера, і чи мені потім YouTube не поставить. Вони люблять, якщо ти використовуєш музику, яка ну, не дозволена під час монетизації, вони блокують монетизацію. От цікаво, як буде з тою музикою, що зараз вийде, що несанкціоновано я музичний супровід ставила. Але ось така Paula Fay, ось такий її повний розквіт. Звісно, оскільки це перше квітування. Перший рік вона в мене розквітла, і е, така є вона зараз, така є форма, таке наповнення, така густота пелюсток, така викладка пелюсток і так далі. Це може ще помінятися, бо я думаю, що в троянди ми точно знаємо, що по першому рокові не варто, наприклад, розчаровуватися, так? Або судити, що ось це щось не те мені прийшло, не така квітка. Ні, воно може дуже помінятися з року, там, на, навіть на наступний рік, а на третій годі говорити. Можливо, що і найімовірніше таке є і в півонії, що не, не завжди перше квітування, перше цвітіння, перша квітка покаже всю, е, всей потенціал сорту, всей потенціал краси, е, всю таку якби і барву, палітру барви, і форми, і тривалість, і так далі, і так далі. Тому знімаю, як є, оце такий перший рік, може теж комусь буде цікаво подивитися і собі визначити, ну так, якщо вирішуєте, вагаєтесь, чи варто, чи не варто брати. Але, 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 так, хочеться це все фільмувати, хочеться це мати, ну і для себе, як воно квітло, бо, ну, таке в мене буває, я багато троянд відфільтрувала, <laughs> так подарувала, вибрала якісь інші сорти півоній, поки що в мене аж таких не було, щоб я перебирала, крутила носом. Поки що ніби мені все подобається. Але воно таке от, садівництво і така якби, ну, залежність, незалежність, не назву це залежністю, але як, як то сказати так, щоб висловити свою думку і щоб це було гарно, так, що от, ну, захоплення наше, так, Коли затягує і хочеться все більше і більше сортів посадити, бо хочеться побачити, які вони вживу, а не лише на картинці або не лише в відео, на відео у когось. От, то, звісно, місце не резинове, сили і час теж не резиновий, тому я так часом, ну, кажу, що до троянд, то я жертвую, тобто віддаю якісь троянди і натомість сажу інші. Може, так колись буде з півонями. Поки що не знаю, а там покаже час. Ось отакі ось красиві, ця вже трішечки притінена від будинку, так, тут я вже притінила собою, і от викривляє камера. Ось отака, цікава. До речі, розмір, оце сама перша, найперша квітка, і розмір в неї, бачите, який по, ну, півтори, майже дві мої долоні. От, і міцні. От, до речі, ще таке цікаве спостереження, от знімаю, і це на ходу я бачу це. Коли от дивитися просто так на квітку, звідаля, на відстані камери, та, на відстані витягнутої руки, то здається, як на мене, що таке враження, що пелюстки ось-ось обсипляться. Вони так досить розтріпано поскладені, викладені, що здається, що вони по, ну, що квітка вже відцвітає. Але коли я беру її в руку, я відчуваю, що пелюстки такі тугі, такі щільні, щільні, тобто де? Ні, вона не обсипеться, вона ще триматиметься. Хоча хто його знає, як оця спека. Бо знову ж, троянди є такі сорти, які тридцять градусів, для них це, ну, тяжко. А якщо це тридцять градусів чотири, там, п'ять днів підряд, то це дуже тяжко. Я не знаю на рахунок півоній, але так виглядає, що ця непогано зараз витримує це все, виглядає, <clears throat> тримається. Отут прямо дуже тверде таке, насичене. Верхні, верхня частина пелюсток теж досить тверда, тобто не виглядає, що вона якась така вже буде обсипатись, обпадати. Ні, виглядає, що вона гарна, надійна і так далі. Якщо б запитали, ну як вона на південному сонці, не скажу, бо нема в нас такого. Навіть оці тридцять градусів, там ще в нас два-три дні і потім стане плюс вісімнадцять. От різко майже половину, і так і буде, вісімнадцять-двадцять. Тобто, як для нас, то дуже комфортно. А як при такому постійному палючому сонці, ну, то треба канали інші дивитися, хто є на півдні. Тому ось так. Але щодо розмірів. Значить, оця найперша, вона найперша розквітла, величезний, величезний розмір. І таке враження, я буду, може, знімати, фільмувати, і це буде навіть таке спостереження, що вона ще буде доростати. А ось уже друга, третя квітка не те, бачите? Тут трішечки більше долоні, там півтори долоні, та і тут так само. Не, не така вже, не така вже величезна. Може, тому що перше квітування, дякую і так, що три квітки дала. Може тому, а може просто та, так і буде на кущеві різнорозмірні квіти. Побачу. І ось прикраса. Прекрасність, та якби букет, я би, звісно, <laughs> полюбила такий букет, зацінила, оцінила, дуже гарно виглядає. Ще щось таке би я дала зелененьке, дрібненьке. Ну, цікаво, дуже-дуже гарно. От як уявляю, як виросте кущ, стане таким більшим, щедрішим. Можна буде його зв'язати так по периметру. І це якраз, ну, дасть таку насиченість квітками, барвою, буде дуже цікаво зв'язати. Так, ходімте до Mackinac Grand.
Mackinac Grand. Теж я обіцяла показати, яка вона буде на сонці. Ну і барва, і, і, і розкриття. Так, ось, ось оце вона. Оце вона прекрасність, оце мені сподобалося, яка вона гарна, коли вона повністю розкрита. І, звісно, зараз, ну, ще на камері то по одному, але коли я її завантажу в YouTube, це відео, воно інакше буде виглядати, наприклад, на екрані, чи там е, цього, як він там, тейблета, на екрані е, планшета чи на екрані е, ноутбука може виглядати інакше, ніж мені зараз сонце світить в екран. Але надіюся, що видно, що ця барва червона. Попри те, що сонце на неї світить, вона далі така дуже гарно насичена червона. Не така, може, темнюща, як була ввечері е, відео, коли я знімала при вечірню, таку при вже нічну навіть годину. Але, але все ж і далі насичена, не така прямо, щоб дуже сильно висвітлилася. Але дуже гарна оцей контраст жовто-червоний, дуже гарна серединка. Знову ж пелюстки викладені так. Вони не є такої викладки, як попередньої красуні Paula Fay. Не є така хвилястість, ні, квітка менша. Може, знову ж, тому що це перші. Перша, ну, ото недоквітка була перша, а потім ці відкрилися так, менша, бачите, така, як ті е, менші інші, так, Paula Fay, не найперша. Ось, ось отакі вони є, плюс-мінус однакові, але дуже гарні. І знову ж, якщо так прикласти кілька і уявити, от я собі <laughs> візуалізую, що на наступний рік і потім далі в наступні роки буде все збільшувати, збільшувати, збільшуватись кущ, більше нарощувати пагонів, квітів, підгодую, підживлю, то буде дуже гарно виглядати от такий, як ніби букет, такий щедрий кущ, дуже гарно, дуже цікаво. І ем, кожна півонія, як і кожна троянда, кожний сорт, він по-своєму цікавий. Спочатку думаєш, що ти любиш тільки махрові. Це я так про троянди. Та й про півонії. Ніби тільки махрова – це справжня троянда. Потім в якийсь момент поселяєш в себе або десь побачив і собі хочеш метелика ля, з е, така квітка, що показує серединку, повністю відгортає пелюстки. Ну і небагато, напівмахрова. І ти бачиш, ага, то в ній теж є своя, свій шарм, своя цікавинка, ти бачиш, як там бджілки крутяться, то й кілька, ти бачиш ті пиляки, той контраст, як вона закривається, відкривається, відгортається, це так цікаво, насаджуєш більше. Отак і півонії. Спочатку я вважала так і цінувала такі, що були махрові, тугі, густі, чим більше пелюсток, отакі прямо аж височезні, так, квітка сама. Але потім, коли ось побачила отакі відкриту серединку, теж полюбила і теж зацінила, і теж бачу різні аспекти. От вони, вони теж мають свою красу, свою привабливість і свої от якісь переваги. І от поки я знімаю, бджілочка прилетіла, попрацювала, полетіла далі працювати. Хороша, трудолюбива комашка, корисна.
Тому так, наговорила вам іще, що я хотіла показати. Я бачу, що я хотіла. Тому оце такий Mackinac Grand з бджілочкою. О, як вона там зараз, дивіться, як вона аж, аж прямо пірнає туди і так старається, так залазить, аж прямо всередину, між ті всі пиляки. От трудівничка, гарно вона прилетіла і мені так ще дозволила потішитись її працею і роботою. Ми одна одній не заважаємо. Ось отак. Ось так виглядає, хто буде цікавий. Прекрасний сорт. Ну, я думаю, він буде ще кращий з дорослішанням, з нарощуванням. Ну, гарний, гарний, гарний. А я ще хотіла показати, мабуть, треба було після Paula Fay, ось Coral починає розцвітати. Я вже не пам'ятаю, який це в мене, чи Coral Sunset, чи Coral Charm. Щось із, із коралів. Дуже розляглася вона широко. Такі пагони, ну, вони то міцні, цупкі, але якось так кущ розлягається. Треба теж зв'язати по периметру і не зріжу. Може, може, тут досить багато пуп'янків, штук зо десять, може розквітне ще якийсь встигне. І буде ще, як він на той час Paula Fay, я прикладу, зріжу, зріжу шар або дотягну якось може, ну зараз ні, там ближче є пагони. Дотягну, і от буде цікаво показати вам, як, які бувають відтінки ось оцієї лососиності, рожевуватості, коралості, дуже-дуже цікаво. Мені й самій таке цікаво порівнювати. Думаю, ще хтось може теж любить такі порівняльні відео, ось така палітра барви однотипної. Ось так. Дякую вам за увагу, дякую, що слухали, що проявляєте активність під відео, коментуєте, будь ласка, коментуйте, бо тому що я ось вже почала знімати вже не перше відео про книги, огляд книг, мої враження і так далі. І коли я там згадую слово ЦАП, ну, той, що на К, от мені вже прийшло зауваження. Так, прийшло зауваження від тих креаторів чи рекламодавців, ну, якесь загально згенероване штучним інтелектом, що все, договорились, до побачення, обмеження ставимо. Тому так, я ж не можу бути зовсім, е, як то, зовсім поза відірваною від реальності. Так? Я мушу згадувати про це, я мушу говорити про це, особливо, якщо це автор використовує це слово, але їм однаково, їм на це фіолетово, так, хто що там використовує, в, навіть якщо ти цитуєш якийсь твір. От, тому прошу вподобувати, коментувати, допомагати своєю активністю під відео, щоб мої відео не губились, щоб я не потрапляла в якісь там <clears throat> сірі, чорні і так далі бани. От, а надалі могла творити для вас, знімати для вас, говорити з вами, спілкуватись з вами, ділитись, обмінюватись досвідом, враженнями, придбаннями, нашими захцянками, забаганками і, звісно, допомагати Збройним силам України, бо це найперша наша зараз місія і обов'язок. Дякую всім за увагу, всім до наступних відео і па-па!